Сьогодні покажу вам базуку з вогняних шарів. Давайте приступимо до його роботи. Спочатку візьмемо землю і робимо ось так. Тепер робимо ось так. І ось так. Тепер тут ставимо роздатчик і запихаємо вогняні шари. І проводимо редстоун сигнал. І все, і наша базука з вогняних шарів зроблена. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Па-па!